Так, всім привіт! Це новий влог. Він буде, напевно, коротенький, чисто про один день. Як я його проводжу, коли йду на роботу і типу того. Так що погнали. Як вам тут краєвиди просто ранок після дощу? Це самі гарні моменти <laughs> в цьому житті, я не знаю. І просто це нереально гарно. Так, я приїхав до школи, зараз буду йти тренувати дітей. Учора моя команда виграла просто. 4 з 4 команд. Топ-1 просто. Ну, моя команда the best і коуч просто професіонал. Так що я гуляю до школи. Класно. Ще би стабілізатор був, ціни би мені не було. Так, тут дуже шумно, але я вернувся до велосипедного місця, де взяти велосипед. Зараз поїду в Starbucks на роботу. Дуже шумно, я не знаю чому. І знаю чому, бо дорога. Але можу взяти ще машинку, подивлюся. Просто на велосипеді теж по кайфу, бо не так жарко, просто дуже парко. Таке. Зараз я їду на роботу в Starbucks. Зробив собі таку штучку, що я можу нормально їхати і знімати. Все одно багато знімати не буду, бо нема що. Просто дорога. Тут я об'їхаю, читерю багато, тому що на велику це удобно. Так, все, більше знімати незручно, так що <laughs> я поїхав. Так, я майже доїхав. Зараз прийду, візьму їжу і буду працювати. Напевно, буду вчитися більшість часу, а потім просто піду на cold bar, <laughs> як попрошуся. І скоро я поїду купувати якусь дуже прикольну штуку, яка надихає мене вчитися. А вона не така дешева, так що мені треба нормально попрацювати.
Приблизно 2-3 тижні. <laughs> Так. Так, я вже в Старбаксі. Зараз переодягаюся і хавати. Подивіться, що everyday велосипеда робить з людиною. Ну, правда, що футболочка трошки, тренувачок.
Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay, at the lake, it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little
I'm actually go home right now. Oh, wait. Я йду додому зараз. <laughs> І буду щось там ще говорити на камеру. Так що вже розкажу, як пройшов мій день вдома. Або зараз десь в парку. Ну тільки не тут, бо тут дуже воняє. Так, надіюся, мене добре чути. Я дуже сумніваюся. Так, сьогодні мій день пройшов класно, я би сказав, непогано. Ну, тільки кінець трошки підпортився. Сьогодні я відпрацював мій перший тиждень з soccer camp ом. Це дуже класно. Ти просто в чинному відчутті постійно ходиш, потрібно дивитися за дітьми. Правда, вони деколи тебе нервують. Чому? Тому що вони взагалі майже нічого не слухаються, не чують. І це бісить, так. <laughs> Але в цілому це дуже класний experience. Ти просто кайфуєш, ти спілкуєшся з дітьми, з інакшими кемперами, з інакшими вчителями, які учать soccer. І це дуже класно, мені дуже зайшла ця тема. Наступний тиждень це буде послідній тиждень, тому що я вспію тільки на два. Але це теж непогано. І так що так, це дуже класно. Про роботу в Старбаксі сьогодні був мій, <laughs> я думаю, самий найлюбиміший день, тому що я просто був на касі, і я не розумію 80%, що мені люди говорять, плюс треба знаходити в цьому комп'ютері якусь фігню. Як взагалі це працює, я ще не повністю війшов, але надіюся, я зроблю це, <laughs> тому що вибору, в принципі, немає. Але мені сказали, що я непогано попрацював сьогодні, але вони так завжди кажуть, так що це ти, в принципі, не поймеш. Але так, таке є. В цілому я зараз по планах маю йти вчити японський і розбиратися з моїми мейлами, тому що я маю відправити, які години я працював в soccer camp і, так як я сам собі їх маю рахувати. Обдурити не можна, тому що там є вчителі, так що <laughs> не вийде просто на халяву пару годинок підкинути.
І японський, так як я обожнюю просто японський, я його учу, це мій chill time. Просто я кайфую і учу нову мову. Плюс ще треба підучити англійський. Я дивлюся багато відео зараз на англійському. Це дуже класно. Типу, коли ти починаєш розуміти мову, що ти можеш дивитися відео, слухати музику, це наскільки тобі приносить задоволення, що просто. Так що учіть мови, працюйте над собою, це просто моя найкраща порада, яка може бути.
It's a party, it's a motherfucking party, and it's about to go down.
Ooh, put it on me. She my little pontoon shorty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down.
Pass me a cold one, we're only getting older, so I'ma gon' pull you closer, if it's okay with you.
If the mountains on the cans blue, need one for both hands.
Неожиданно для себе мені треба було переїхати. Просто за годину я це зробив і переїхав в іншу кімнату. Не в інший будинок, так що все нормально, це <laughs> не так далеко. Не всі речі свої забрав з кімнати, але все одно зробив непогано. Так я складав речі у своїй кімнаті і хотів переносити в іншу. І переніс. Бо якщо ви подумали, що я не переніс, я просто неправильно сказав. Це що вийшло після сортування всіх речей. <laughs> Кайф, я навіть не знав, що в мене таке багато класних речей. <laughs> Дивіться, скільки брелків всяких, просто їх там тьма тьмуща. Скільки техніки є. Це спорт, як чисто, така скакалочка і це, ну правда, що тут є м'ячики. Таке. Це для Старбаксу, щоб вчитися. Окей, це що в мене вийшло після того, як я все посортував. Ну, трошки, так як умів. <laughs> I do my best. На цьому моє відео закінчується. Дякую за перегляд. Це вийшло коротке відео, так як я хотів, і мені дуже подобається просто. Я кайфую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Mountains on the cans blue.